Навіщо потрібен наматрасник? Найчастіше питання: нам потрібен такий, щоб не пропускав вологу. Завжди хочеться відповісти. А для чого він вам взагалі потрібен? Наматрасник – це не просто додатковий шар на матрас. Він виконує важливу функцію – захист. Найчастіше основна мета наматрасника – це захист матраса від нас. Так як ми потіємо, лущимося, губимо волосся, але чому саме цей захист такий важливий? Давайте подивимось на це з іншого кута. Якщо наматрасник не пропускає вологу, то це створює парниковий ефект. І ось ви лежите на ліжку і як овоч в теплиці. Ваше тіло починає потіти, шкіра лущиться, волосся гублять свій блиск. Це точно те, що ви хочете під час сну, правда? Так само, як у нас в матраса є пори. Якщо пора матраса забивається, він перестає дихати. Наприклад, до мене забилася пора, отримали прищ. Матрац втрачає свою пружність і комфортність, його термін і служби скорочуються. Тому не забуваємо про важливість наматрасника. Він дозволяє матрасу дихати, зберігаючи його комфортність і тривалість. Забезпечивши свій матрас якісним наматрасником, ви збережете свій сон та здоров'я на довгі роки. Доктор Сон, гарний сон допомагає життю.